Так, у продажі Audi A три плагін гібрид e-tron на українській реєстрації дві тисячі п'ятнадцятого року, двигун один і чотири, чотирнадцять тисяч доларів. Пробіг сто п'ятдесят тисяч, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Датчик дощу, люк панорама, релінги також встановлені. Так, зараз вам по кругу автомобільчик обійду. Так, лінзована оптика, омивачі передніх фар, передні парктроніки, гарні легкосплавні диски. Затонований крім лобового скла. Автомобільчик передній у нас два на двох передніх дверях, безключовий доступ. Автомобільчик абсолютно рівненький, що лівий борт, що правий, нічого не вздуті, нічого немає тут. Так, салончик ось дивіться. Шкіра гарна, якого гарного кольору. Так що, кого цікавий даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. чотирнадцять тисяч доларів.